Слава Україні, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу сьогодні показати вам кілька своїх бульбових орхідей. Оскільки ми сидимо без світла, у нас тут романтика. Ну і чим займатись? Оглядати орхідейки. Ось перед вами моя перша красунька. Це моя брасія, павучок. Отакі от у неї дуже гарні, дуже красиві квіточки. На превеликий жаль, цього року вона пошкодувала, випустила лише один квітконос. А ось минулого року вона квітла дуже пишно на три квітконоси. Зараз я вам вставлю шматочок минулорічного відео, де я її знімала. Там було дуже феєрично. Ось краса. Це ось оця брасія на три квітконоси. Просто шикарнючі. Ось один, другий і з цієї сторони третій. Це брасія павучок. Здається, Orange Light чи Light Orange, якось так вона зветься. Ароматна. Проте аромат такий різкий, мені не надто подобається. Ну, квіти просто неймовірні. Ось цей квітконос, він ще тільки почав розкриватися. Бачите, що ось є бруньки такі, що не розкрились. А ті, що по обидві сторони, ті вже квітнуть, ну, десь з місяць, мабуть. Ось така красунька. Це перше домашнє цвітіння. Купувала я її минулого року, взимку купувала. Принесла, в мене відразу моя киця-білка її перекинула. Поставила її на стіл, пішла <laughs> перевдягатися, повертаюсь, чую шум, повертаюсь, а квітка вже на полу. Був один квітконос, три квіточки. Звісно, що квітконос не зламався, але в квіточок пооббивалися оці от довгенькі, гарненькі пелюсточки. Ну і швидко дуже вона після того відцвіла. Зате за рік росту вона наростила, ну, неймовірно великий кущ. Ось дивіться, скільки тут бульб, тут просто грядка ціла. І видала ось такі три чудові квітконоси. Ну, а цього року ось отак. Скромненько, але добре, що хоч так. Кущ у неї там величезний, я його буду ділити на весну, тому що там бульб неміряно просто. Вже вийде декілька повноцінних кущів, там три чи чотири навіть можна зробити. Тому на весну, дай Боже, дожити. Я її розділю цей кущ, запропоную на продаж, хто захоче. І ось така от красунечка може стати вашою. Дуже неймовірно красива квітка, ароматна. Щоправда, аромат такий, ну, як на мене, не надто приємний, хоча це таке. На колір і смак, як то кажуть, олівці у всіх різні. Поряд стоїть мій красунчик Zygopetalum.
Бусковий, красивий. Ви його всі добре знаєте. Його фото на заставочці до каналу. Проте цього разу він дав мені хоч і два досить великих рости молодих. Ось один такий, аж хто зна куди повіявся. Але я бачу, що він не вистигає з якихось причин. Не дає він квітконосів, а відповідно і бульби в нього не вистигнуть. Щось поки що йому не вистачає. Я його і піддобрювала, і під додатковим освітленням він в мене стояв, але поки що щось у нього не складається. Кущ там досить потужний, бульб багато, але от молоді чомусь, чомусь він не хоче цього року нормально відростити. Ну, можливо, ще і сформує, але поки що я не бачу, щоб в нього було все добре з ростами, з молодими. Будемо далі спостерігати. Можливо, ще до Нового року і дасть квітконоси, процвіте, тоді й бульби сформуються. На іншу сторону від брасії стоїть моя старенька камбрія. Теж досить потужний такий у неї кущ. Вона звисає. Вона, он, бачите, в такому високому-високому кашпо стоїть. Сам вазончик десь там низько-низько, а ось оце кашпо високе, воно підтримує нові рости, які вже валяться на сторону. Бульби в неї дуже потужні, по вісім-дев'ять сантиметрів. Квітне вона завжди дуже пишно, красиво. Ось молода цьогорічна бульба, вона готується до цвітіння. Дивіться, ось один квітконосик. І на ту сторону ось другий квітконос. Це вони обидва з однієї молодої великої бульби. Вона в мене квітне один раз однією стрілкою, наступний раз двома, потім знову однією, потім знову двома. І отак от вона раз за разом видає мені то один квітконос, то два квітконоси. Цього року весною вона квітла одним квітконосом, дуже великим і пишним, але то був не той час, коли ми милувалися квітами. А от минулого літа вона квітла на два квітконоси. Дуже потужні, дуже красиві. Зараз я вам ставлю фото того цвітіння, побачите, як це було гарно. А ось дивіться, як в неї ростуть корені в цьому кашпо. Ось вазон, в якому старі бульби ростуть. А молоді вона вже почала гнати вверх. І ось оці от корені, які ростуть поза горщиком, вони там красиві, потужні, дивіться які. Це від молодої бульби, отієї, яка буде квітнути, а також попередньої, яка весною проквітнула. Ось, бачите, ось оця бульба молода, це та, що квітнутиме. Ось від неї купа Величезна, величезна купа коренів. А ось оця бульба попередня, від неї теж там от вниз, вниз, вниз пішли корені. Отже, оця от велика-велика потужна борода – це від двох наймолодших бульб. Теж весною я її планую розділити, відділити оці дві і ще там захопити одну бульбу, тобто зробити молодий кущ. А те, що там старе є, ну, я не знаю. Викинути його чи залишити, буду бачити. Пишуть, що вони не дають молодих ростів на старих бульбах, тому, напевно, підуть вони в смітник. Отже, чекаю на її квітування. Поряд з камбрією стоїть мій красунчик Cymbidium. Він вже квітне. Про нього я е, теж розповідала в одному зі своїх відео минулого року. В правому верхньому куточку я дам посилання на те відео, а також в описі залишу посилання, кому як зручно, переходьте, дивіться. Минулого року він в мене теж пишно квітнув, гарно, на шість квітконосів. Отакі от в нього квіточки цікаві. Все літо він в мене провів в спартанських умовах на балконі під палючим сонцем. Занесла я його в середині вересня, коли вже стали нічні температури нижче десяти градусів, і він мені одразу видав купу квітконосів. Як і минулого разу, в нього цього року теж шість. Дивіться, ось один, ось другий теж квітне, ось третій квітне, ось четвертий, он п'ятий, а отам от шостий. Бачите, ось цей шостий, вірніше, він перший, він перший заквітнув, а потім вже всі інші. Ось такий от він красунчик. Аромат має, але дуже-дуже слабкий, майже нечутний. На кожному квітконосі в нього по три-чотири квіточки, більше немає. І минулого року він так само квітнув. Я так розумію, що це такий сорт. Його назви я ніде не знайшла, хоча досить часто бачу, що викладають схожі фото в інтернеті, але щоб точно, ну, поки що я не знайшла, як він правильно зветься. Хто знає, пишіть в коментарях, будь ласка. Буду дуже вдячна як за підказочку. Це якийсь із міні-цимбідіумів, тому що він невисокий. Ну і ось так от квітне невеликим гроном, таким як стандарти, а ось так от по три-чотири квіточки. Проте такі от вони милі, симпатичні, з легким ароматом. І на завершення я хочу вам показати свою бульбу. Деякий час назад ми з вами її пересаджували. Я вже не пам'ятаю, це було рік чи півтора тому. Робили реанімаційну посадку, тому що цю бульбу, а це в нас одонтоглоссум дуже красивого бузкового кольору. Зараз я вам вставлю фото, як він квітнув при купівлі. Так от оцей одонтоглосум, маючи всього одну бульбу, мав дуже потужний квітконос. Вигнали його на продаж в теплиці, і я дуже сумнівалася, що він взагалі виживе. Проте за деякий час він видав мені нову бульбочку.
Ось вона, ця нова бульбочка, яку він відростив. Вибачаю, що погано видно. Повторюсь, ми без світла, на превеликий жаль. Бульбочка теж не, в не дуже хорошому стані, тому що росла вона активно в той час, коли в нас тут було гаряче. Я не дуже тоді доглядала за орхідеями, не до того було. Тому вона трішечки зморщилась і вже не відновила свою потужність. Але ось вона на осінь мені видала квітконосик. Отакий от хороший квітконосик з п'ятьма бруньками. Ну, чи з чотирма, і ось тут оце от п'яте щось таке. Оце от незрозуміло, чи це буде квіткова брунька, чи це буде відгалуження. Ну, побачимо в подальшому. Отже, ця бульба успішно вийшла з реанімації і нарощує мені тут кущик. І цей кущик буде процвітати. Це дуже добре. Очікую на квіточки, оскільки вони дуже красиві. Фото ви бачили. Отакі от я маю бульбові орхідейки. Це не всі. Є ще в мене онцидіуми, є ще декілька камбрій. Ну, наразі ось показую вам ті, які мають якісь успіхи на даний момент. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте запитання та вподобаєчки. Буду дуже вам вдячна за будь-яку реакцію на це відео. Всім бажаю миру, щастя та злагоди. Допомагайте нашим захисникам. Давайте наближати разом нашу перемогу. Розповсюджуйте це відео, щоб воно набрало якомога більше переглядів. Нехай українська мова звучить на Ютубі якомога частіше, бо це теж наша зброя. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Ми переможемо!